У міському театрі ляльок нагородили юних тріумфаторів обласних фестивалів образотворчого мистецтва. Напередодні Дня захисту дітей підбили підсумки трьох конкурсів: обласного етапу всеукраїнських змагань «Об'єднаймося ж, брати мої», присвячених Шевченківським дням, олімпіади серед учнів шкіл естетичного виховання та конкурсу «Світ навколо нас». На думку організаторів, перед журі стояв вельми непростий вибір.
В кожну роботу вкладена частина душі дитячої, його мрії, фантазії. В кожну роботу вкладений труд викладача, терпіння, педагогічна майстерність. Всі роботи неповторні, унікальні.
Переможці отримали призи та дипломи від заступника губернатора Валерія Пархоменка. Він зазначив, обласна влада і надалі сприятиме розвитку образотворчого мистецтва, а також підтримуватиме і захищатиме обдарованих малюків.
Я впевнений в тому, що кожна дитина, вона унікальна. От сьогодні це можна побачити своїми очима, доторкнутися до мистецтва. От в Полтавщині є потенціал і є діти, які можуть представляти її не тільки на рівні області, а на рівні держави, на рівні, скажімо так, світовому.
Учасники та гості церемонії нагородження мали змогу побачити кращі роботи на спеціальній виставці.